Ваша честь, в залі судового засідання присутні певні особи, ведеться відеотрансляція чи, можливо, просто фотозйомка. Будь ласка, поставте до відома учасників процесу, за чиїм клопотанням, чи постановлена ухвала, чи з'ясована думка сторін і хто присутні ці особи відповідно до статті двадцять сьомої Кримінально-процесуального кодексу України, зокрема частини шостої.
Угу. Ну, таких повноважень суду немає, і суд не інформували. Клопотання не надходило про е, здійснення фіксації або онлайн-трансляції е, цього засідання, але для того, щоб просто учасники е, знали, хто перебуває і чи не здійснюється онлайн-трансляція, будь ласка, оператори, повідомте, хто ви, звідки.
<clears throat> Ваша честь, повідомляємо для всіх присутніх і сторін. Ми інтернет-видання і ютуб-канал «Судове медіа в Україні». Робимо відеофіксацію засідання, яке будемо на своєму каналі розміщувати.
Угу.
Трансляції жодним чином ми не робимо, виконуючи вимоги закону України про суд судоустрій, а зокрема одинадцятої статті третьої, четвертої, восьмої пункту, якщо у нас буде бажання робити і необхідність робити трансляцію, ми обов'язково будемо подавати письмове клопотання і отримувати дозвіл від суду. Виключно відеофіксація, яке буде викладатися далі на каналі.
Нічого. М? Вікторія Іванівна, ви почули.
Да, я почула, ваша честь. Я наголошую, все ж таки зацитую частину шосту статті двадцять сьомої. Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Дякую, ваша честь.
Дякую, що зацитували. Можемо продовжити судовий розгляд?
Ні, давайте з'ясуємо, будь ласка, думку.
Що з'ясуємо? Що саме з'ясуємо? Трансляція не відбувається, онлайн-трансляція. Для, для онлайн, для онлайн-трансляції потрібна згода суду. Відеофіксація, аудіофіксація не стаціонарними засобами дозволяється за замовчуванням. Яку думку з'ясувати? Стосовно чого?
Ну, це тоді, да, від вас риторичне запитання.
Ну,
Хорошо, все.
ми ж, я, тому, я думаю, журналіст не дарма заакцентував увагу на тому, що вони онлайн-трансляцію не ведуть. Є закон, по-перше, є засади прозорості, є вимоги закону про судоустрій і статус суддів. Про те, що нестаціонарні засоби дозволяється використовувати без обмежень, якщо не здійснюється онлайн-трансляція.
Е, Ваша честь, я вибачаюсь. Ну, в мене нема досвіду з цих питань, але от я читаю статтю двадцять сьому, пункт шостий, в якому все ж таки вказується, що проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, ми кажемо відео, фотосйомка, відеозапис, не буду цитувати повністю,
Тут нема онлайн, да.
Угу.
із, із застосуванням стаціонарного плану допускається на підставі ухвали суду. Такої ухвали не було.
Так, а це стаціонарні камери? Ви, ну, це,
Ну, а які вони?
Портативні.
ну, їх взяли в руку і винесли.
Ви ж не спеціаліст, присідайте. Які стаціонарні? Такі що в студії?
Да, стаціонарна камера – це та, що в нас в залі судового засідання, так?
Яка? Ну, ті, що там встановлені, це стаціонарні, так.